Так, це наш збитий дрон. А це начальник штабу, який уже третій день думає, як його звідти забрати. А це п0лонений, який з'явився саме вчасно. Наче всесвіт на щось натякає.
Last night I met my sweet Dorothy. She said tomorrow I join sweet matrimony. But if you act
Ну, в принципі, підкрутити, підкрасити. І ще походить.
Ну, а тепер крім жартів. Вітаю, любі друзі, побратими. 4-й батальйон Сили Свободи виконує задачі на Покровському напрямку, і ви вже неодноразово бачили і чули, яка складна тут логістика.
На Покровському напрямку складність в тому, що багато диверсійних груп проходять в тил. Вони зосереджуються на тому, щоб перебити логістику.
Мінірують дороги, FPV-шки. Туди, буває, їдеш, немає, назад уже вертаєшся, звісно, все замініровано.
Тобто ви ціль номер один зараз, по факту?
Так.
Він вигорів весь.
Зараз піхотинцю на передній край їжу, БК, воду, медикаменти доставляють в основному повітряним шляхом за допомогою великих бомберів. Які не тільки нищать орків, а ще й забезпечують нашу піхоту всім необхідним.
Плюс.
Сюди, де стрілочка, туди мені кидати, хлопці.
Там карандаші стоять, біля них треба скинути. Пробувати опуститися якомога нижче.
Тяжкі борти зараз літають як просто звичайні автобуси чи маршрутки від позиції до точки перезарядки, загрузки, загружають 82-гі міни, потім бомблять орків, потім знову летять і несуть провізію нашим хлопцям. Щоденно вони втрачаються просто в величезних кількостях, їх постійно збивають. І ми боремось за кожен борт, який ми можемо витягнути. Можемо витягнути або власними руками, або, як нещодавно у нас сталася історія.
Я, Левинин Дмитрий Борисович, 14 февраля 1989 года рождения, уроженец города Кургана, был взят в плен 4-м батальоном вооруженных сил ВСУ, где-то в районе Донецкой области, точно указать не могу.
Хлопці сиділи на позиції, до них потрапив орк, який заблукав, як звичайно, нікого ніколи не хотів вбивати, ніколи не стріляв. Потрапив в наші добрі руки. Хлопці його ж, звичайно, прикликали і випала можливість його вивезти. Думаємо, будемо виводити. Почали рух на вивід і по маршруту знайшли впавши наш тяжкий борт, який лежав і чекав саме цього орка. Хлопці підійшли, ми передали: грузіть на орка цей тяжкий борт. Орк не дуже обрадувався цьому,
Устал, замучился.
тому що він ще й поранений до цього всього діла був. Але взявши цей тяжкий борт, почав його виносити. Вихід був надзвичайно довгий.
Сколько ты шел? Километров 5-6.
6 кілометрів вони йшли, і весь цей маршрут він тягнув цей тяжкий борт для того, щоб нашим хлопцям було чим доставити потім попити і поїсти. Таку користь він нам приніс. Не дивлячись на те, що він важить 20 кілограм, він ніс його, не жалівся. І як тільки він прибув до точки погрузки, він обережненько погрузив його в машину, сів поряд з ним і беріг його як зіницю ока, віз до нашого пункту логістики. Там же він його обережненько вигрузив, виконавши свою задачу, потрапив таким чином до нас в полон, принесши величезну користь нашим хлопцям, які будуть виконувати задачі в подальшому, сидіти, і їм завжди буде чим доставити воду, їм буде чим доставити БК, ліки і так далі.
Спасибо 4-му батальону «Сила Свободы» за то, что сохранили мне жизнь. И пусть этот бомбер работает во благо украинской нации.
Тому, коли ви бачите банки, де збирають підрозділи на тяжкі борти, на звичайні борти, на ремонт цих дронів, не пропускайте їх повз. Краще задонатити якихось 40-50 гривень, не випити кави зранку, але піхотинцю, який хоробро просто знищує ворога в стрілкових боях на Покровському напрямку і на всіх інших напрямках, він буде знати, що йому завжди підвезуть БК, йому скинуть води, йому скинуть їжі завдяки вашій допомозі.